Аутизм. Теперь я даун. Спасибо Геншину. Зато у меня сейчас пенсия по инвалидности.
А мне...
Просто в один момент я вирішив, що, по суті, воно мені не треба.
Оно как бы и нахуй не надо, но так оно и пусть будет.
Ну так вот и будет. Ты лучше скажи, ты по сравнению там с 2-3 года назад, ты меньше стал пить или больше?
Да, доволі...
Что да, блядь, точно не меньше, блядь.
<laughs>
В смысле, Коля сейчас скажет, главное стабильность, блядь, долбоёб.
Да, справді дуже важлива стабільність, це, наприклад.
<laughs> Давай, отвечай за него.
Что ты пиздишь уже, давай?
Ты пиздобол ебучий.
Что ты отвечаешь?
В один момент я просто прокинувся і зрозумів, що насправді алкоголь <laughs> вбиває мозок, робить нас трішки деструктивне мислення.
Надо ебнуть.
Необхідно рухатись вперед і еволюціонувати. Це забирає тільки час, енергію і насправді, щоб стати кращим, необхідно зробити цей крок і кинути вживати спиртні напої.
И как?
Питання заключається в тому,
А я без ноги, блядь, крок на море сходити.
що після ранку приходить день, коли мислення трішки змінюється. Ти розумієш, що ранок чуть-чуть хуйовий, якщо ти не випив, і починати ранок тільки з кави, це вже означає, що ранок не починати. Необхідно продовжувати жити. І навіть якщо є якісь перепони, наприклад, страх, ти боїшся за те, що в тебе організм перестане нормально функціонувати, що ти вбиваєш свій мозок, бо алкоголь погано впливає на весь організм.
Надо идти ебнуть в обед, да?
Але я не назвав би себе якимось сикуном, що, типу, злякався цього. Насправді, що не вбиває нас, робить сильнішими. А якщо це мене вб'є, ну, я вже помру, мені буде все одно. Філософське мислення, воно насправді рухає світом.
Боже, как складно пиздить.
Да.
Надо еще наебнуть.
<laughs> І потім настає вечір. А вечір така романтична пора, коли ти також розумієш, що життя – це тлін. І зупиняти оцей рух через те, що ти боїшся за своє здоров'я, ну насправді не потрібно. Потрібно старатись пришвидшувати цей рух. Потрібно старатись відчувати задоволення від кожної миті. І от оцей страх вживання алкоголю тебе трішки призупиняє. А коли ти от думаєш, що от живеш миттю, ти насправді відчуваєш і переживаєш кожен момент. І це дуже круто, переживати саме цей момент. Тому, знову ж таки, необхідно розслабитись ввечері.
Дрочки? Жизнь тлен, подрочу член.
Да. От, розумна фраза. Чому ви мої друзі? Друзі описують, по суті, людей. Даня, скажи, що ще.
Жизнь тлен, подрочу член.
Вот. А ты скажи, а ты говоришь, что алкашка для тебя это расслабление, а что замена? Ну, не думал, не знаешь, как можно заменить его.
<laughs> Блять, фен, трава.
От, фен, трава.
Нет,
Ну, я ж виступаю проти наркотиків і проти вживання алкоголю, в принципі.
Алкоголь это наркотик.
<clears throat> А що являється наркотиком? Питання знову ж таки філософське. Чи повітря являється наркотиком?
Не, скорее всего, наркотик это то, что дает зависимость, плюс дает какое-то, да, плохие последствия.
Это необходимость. Плохие последствия.
Цукор.
А?
Цукор.
Да.
Що, да.
Я не употребляю сахар, потом
Блядь, цукор дає енергію, блядь.
Не, ну подожди, в зависимости от дозах.
печеньку.
Вино, если там ж есть типа, что там один бокал, то это получается не наркотик. А если ты его ебашишь и ёбнутый, то алкоголизм.
Тоді виходить, що суть в дозуванні, бо люба, так скажем, лікарська речовина являється отрутою і являється ліками. Тобто суть в дозуванні. Виходить, алкоголь — це також суть в дозуванні.
Вот покажи, Коль, как жрет эта свиномать. Покажи. Вот здесь печенька. Там она покрошенная пойдет. Вот, видишь?
Еще раз покажи. Какую печеньку доесть надо?
Ну вот эти крошки, блядь, чтоб.
Пидорасы.
Коль, следующий вопрос, давай.
Аутизм. Теперь я даун. Спасибо Геншину. Зато у меня сейчас пенсия по инвалидности.